Добрий день.
Люда должна.
Пані Інна Плотнікова, вона займається громадами в Києві. От зараз лідер в Києві якраз по темі громад. І пані Рима Білоцерківська, вона по Україні займається якраз питаннями створення і функціонування територіальних і захист наших конституційних прав. Тому я і запросив поважних жінок, щоб нас, чоловіків, навчили розуму. От. І у нас є думаючі люди, відповідальні в нашому селі. Я це на своєму досвіді відчув, тому і запросив пану Риму, щоб вона поділилася своїм досвідом.
А давайте ми трошечки сплануємо сьогодні.